Родичі, всім вам привіт. Ззаді мене барахолка, Польща, город Вроцлав. Називається вона Шибоцького чи Швібоцького. Зайшов подивитися тут в лісі, чи є гриби. Зараз виходимо з лісу, йдемо дивимося, що люди продають, покажу вам, порозказую, попоказую. Так що давайте, з вас підписочка, лайк, пошли дивитися, без лишніх слов, без води. Приступимо. Телефони, зарядки, держателі, повербанки, фени бачу. А те, що можна собі купити, поки місць не бачу. Я, правда, не знаю, що мені треба, але зараз ми з вами пройдемо, подивимося. Можемо щось і купити, можемо собі це дозволити. Посуда класна. Виглядає дорого ця статуеточка. Якби на eBay ще почати торгувати. Надо за це все сильно узнати, щоб не попасти в просак. Що таке просак, я вам не буду розказувати. Ну, просак — це не хорошо. Тоже плоскогубчики всякі продають. Ботиночки. Дядька теж куча електроніки. Ну, мені таке не сильно інтересно. Може, стареньке все. Надо вже, якщо брати, я вирішив так брати. Нормально, типа потужне надо брати. Також такі штуки, хтось ходив тен, тільки що спрашував, от со стиралочки тен бачу, то дворники, перек- переключателі, дворники, переключателі, повороти, м'ясорубочки, портмоне кожане, куча зарядок. Я знаю, що ви мені писали, надо типа столик отак от, щоб було красиво. Ну, це сильно буде важко все це тягати. Для цього треба гараж, для цього треба машина, я це все розумію. Це тільки четверта барахолка. Я не можу на четверту барахолку орендувати собі гаражний кооператив, купити двадцять п'ять столів, тридцять людей, щоб работали зі мною, допомагали все це носити, продавати. Кстати, сумка така мені скоро понадобиться дуже сильно. По-моєму, її теж продають. Також тут всякі штуки. Кришки. О, книжки повиносили теж. Атлас. О, конкуренція. Бачите, що робиться. Теж інструментики продають. Вони не знають, хто там далі продає, там ми продаємо. Подивіться, яка красота. От виглядає вона дорого, вона старенька. Ну, красива шкатулочка. Для брилліантів. Так, тут теж колега торгує. Дивіться, що робиться. Я вам приніс всякої штуки. Це, кстати, оце я купляв в Норвегії, це двадцять п'ять год якійсь фірмі. Якій фірмі, я не пам'ятаю, але я дивився, що значить.
Це запад?
Не знаю, там ще должна була бути цепочка, але її не було. То я купив в Норвегії, це я купив в Германії, а то я купив в секонді. Всякої штуки. Ордена, медальки, кокарди совєтські. Диски по десять злотих, чи диски, ковпаки, кажу, диски, ботиночки. Фотоапарат триста п'ятдесят злотих. Дядько там он роздивляється сильно, короче, в лупу. Видно щось?
Це видно.
От і я не знаю, це я взяв, так рискнув. Надо його тепер кому-нибудь продати, или перепродати, или буде видно. Оце, от там точно там серебро, як кулак, така проба стоїть.
М.
То така сама сережка. От не знаю я, що воно, як воно.
Це воно якийсь пластик, бо тут ти бачиш.
Ну да, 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 то я бачив, що воно этот. Ну, самі ті серебряні, не знаю.
Я теж взяв, потім уже дома почав розбиратися, що к чому, і оказалось, що дизлайк.
М,
Луна, може, і лунний камінь, може, метеорит. Це я в этом Германії лазив, він теж на барахолці купляв, а тоді думаю, зачем я купляв. Там знімай, розстібай, подивись, там серебро теж, дев'ятсот двадцять п'ята проба. А скільки така монета стоїть? Мені просто інтересно, теліга.
Ну, тридцять злотих.
тридцять дві гривні, тридцять злотих. Прикольна монета. Це в мене батько любив, він аж теж стикається.
Що? Е, Дишка.
десять злотих. Так що так. Дядько тут стоїть теж, так що підходьте, беріть. Стоїть прямо на вході, от вход. Тут а дядько. Це твоє місто постійне чи ні?
Ну, я так тут завжди.
Ну, тут на начале, в общем.
Е.
Ну, що ти мені скажеш? Експертну оценку, скільки за це можна виручити? десять тридцять дев'ять плюс два лунних камня, ти бачиш? Такого ще не було. Ха.
Це метеорити якісь, да?
Може, а може метеорит, але ціна вже ікс три. А ці я не знаю, достань теж зараз зважимо. десять грам, нічого себе. Зараз буде. Продам, як вони дома валяються, мені вони взагалі не треба.
Ну, так, це не серебро.
Ні?
Ні.
Ну ні, то ні. два тридцять п'ять, короче, тоже п'ять грам почти.
А подожди, може сейчас, може серебро, може я.
Може серебро.
Да, сейчас просто надо разобрать.
Це Норвегія делала, фірма якась заказувала. сорок злотих, отлично. сорок п'ять з цим, правильно?
Ну, і- ну, добре, сорок п'ять, да.
Продаси комусь за десятку. Да? сорок п'ять за цим, все, мені дуже нравиться ця ціна. Та воно дома валяється, воно мені не надо. сорок п'ять злотих на ровному місці. От, а вони кажуть, що на барахолки не заработаєш. Ну дай, купив я плюс його там за тинь, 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 двадцять. Ну, якісь двадцять злотих є. п'ятнадцять нехай. Предлагаю тепер дивитися далі, що є. Ну, ви бачили, сорок п'ять злотих як з куста. Уровень серйозний. Ну, чого ні, воно правда в мене дома валялося, але мені вже воно якби не треба. Пленочка, щось можна упаковувати, стяжечки, памперсики. шість злотих штука, машинки Hot Wheels. Які хоч. Такі, всякі. Дядько стоїть тут, стовп, там дядько далі стоїть, той ще тільки що вам показував. Фен. Старенький. Магнітофони. Тарілочки, очки. Тарілка класна оця, мені нравиться. Нема куди вішать все. Также отаке от виносять детське. Игрушки всякі, часики, вони якісь валяються, пістолетики. По пару злотих, все один-два злотих. Тільки вибирай. Куча посуди. От столик. Я согласен, що це красиво, но бачите, там он ще спринтер стоїть, якщо ви не бачите, а я бачу. Дивіться, скільки всього дядька є. А ну, джин не вилізе. Ні, не вилазе. Така штучка. Вон набор умілої ручки, дивіться, який. Я такого ніколи не бачив.
А ну, тридцять злотих картина. О. Ще щось продають. От що тут робиться. Тут конкуренція на одежду. Тепер я все поняв, що робиться. Я думаю, чого мене не беруть. Вон чого. Людей сьогодні на барахолочки вовсе небагато, так що, ну, як є. Є люди, вже хорошо. Просто, да, така погодка, бачите, скверненька була, дощик, сиро. Подивіться, яка красота. Я даже боюсь представити, скільки він стоїть. Мені такий треба ящик находки свої слажувати, потім вивозити, продавати. А в конце ящик продать. Ну, правда, красивий. Вінтажний. Комп'ютерна усилки. Двохканальний. сто сорок ватт максимально. Башня до кампа якась. Блок, вернее, пардон. Пістоль. Годзіла. Годзіла часы з кукушкою. Надо брать. А в мене такий ножик теж продається десь там далі. Покажу вам. Хто не бачив, подивіться, там десь відео є з торговлею на барахолці, кому інтересно, на каналі. Конечно, по-хорошому було так би, от палаточки, там всі діла, куча ящиків, вивіз став, раз, два, три. І це все треба десь хранити. Якщо зараз я влізу, візьму гараж, це треба буде потім мені на год підписувати контракти, думаю, мінімум кучу бабла. Ну, в общем, ще поки місць рано, поки місць все і так хорошо йде, даже лучше, ніж я предполагав. Подивіться, які кандалоші. Класні. сорок четвертий, у мене сорок другий, курва. Так би взяв. Подивився, нема нічого ценного сильно. Ну, обичні часики. Надо механіка хороша. Тоже скільки спецовки. Шапочок скільки, ботиночок. Ви подивіться, які класні. Ну, де це береться, я примерно понимаю. Он п'ять злотих шапки. Що це дорого? Ботинки теж, думаю, не сильно дорого. От якісь красиві. Тут ще й носок. Це що, якийсь робочий, чи що? Ого. З носком защищеним. Мені пишете, що я мало зарабатую, тоді ви мені скажіть, що оці от люди зарабатують, що вони повиносили кукловочки і цей на пояс надівати, портмоне. Или тут. Он, дядько вивіз теж машинкою став, раз, два, три, удобно. Тут люди не ходять, от в чому вся проблема. А ботинки дійсно прикольні, дивіться. Якраз літні, стильні, модні, молодіжні. Ракетки даже касети дивляться. Угу. Коньки. Коньки теж не сезон. Що в нас тут? Людей трохи є. Ідемо далі дивитися. От, дивіться, яка штука. Ні, це похоже на якусь подделку, по-моєму. А може і ні. Ні, скоріш за все, наверное, подделка. А може, я в цьому невеликий спеціаліст. Книжки по трояки. Це ж недорого вовсе. Три злотих. А я знаю, де їх беруть. Ха-ха-ха. В следующий раз, може, ми щось вивеземо. От теж інтересного багато всякого. От таке от мені ще нравиться. Ну, сильно дорого воно не буде продаватися. Я знаю, таке, де теж можна брати. Будемо розширятися. Асортимент, наверное, менше желіза, всякого такої барахла надо побільше, я так понимаю. Все буде, я в процесі. Лак якийсь написано. Статуеточки. Чи статуеточки, такі от крести якісь.
Паяльники, о боже. Вулиці даже комусь може надо. Кеди, кроссовки, буци і машинки.
Jestem trochę zmęczony tym jego myśliwstwem.
Тоже пробойці, вон молотки. Прикольно, нравится мені.
Jeszcze się rozeje.
Яка собачка. Жирненька, красива. дванадцять злотих та штука каналізацію чистить. Сейчас вам сильно показувати не буду, я вам показую асортимент. Так що давайте дивитися, що барахолочка продає. Те, що ми продаємо, я напоминаю, є на каналі. Так що кому інтересно, милости просим. Кепки, скільки всяких. Якщо розбиратися в фірмах, то я думаю, на цьому теж можна було б подзаработати би. Просто на приходить і риться з самого утра, на таке на приходить. Я думаю, що є ж таких багато умних людей. Машинки для бриття. Ого. Насоси, шланги, печки, держателі. Десь скільки всього. Я вже шукаю айфоновську свою зарядку, поняли, сам блочок оригінальний, не той, що там, де на мікро U S B, чи на, на, на це U S B-C. Машинка ця таки продається, сварочний апарат. Дивіться, яка книжка. Це ця сковородка електро. Чесно, отзыв фуфло, от про неї фуфло. Була така, не знаю, раз пользувалася десь її в Германії, вона в мене вилетіла. Шкари нові, ну це здоровий, наверное, п'ятдесятий розмір на великана. От якесь яйцо Фаберже, щоб не розбити. Байдуже боюсь представити, як воно стоїть. Вон, дивіться, яка кофеварка. Класна. Скільки всього продається, я пердолю. Там вон теж всякі ботинки, там музика грає громко. А, дата. Що це, зарядне? Ну да, можна iPhone заряджати. десять ватт мощність зарядки, ну таке, максимально десять ватт, це, наверное, найти не видасть. Тоже дивіться, бокальчики красиві, телефони. Игрушки по два злотих. Недорого. Ноутбук він старенький, таке нічого вже не потягне. Це камера заднього виду, получається, сразу з зеркалом. Ботиночки, дивіться, який чехол старий, красивий. Я знаю, таке можна пошукати. Я ж кажу, ми цей раз на барахолку виїхали, ну, мало товара, тому що, во-первых, мені треба переїхати, друге, друге праздник, і все закрито сьогодні. Тоже щось дід продає. Тільки розлажується, о, десять часов тільки розлажуються люди. А ви спрашували, зараз на пориця, може щось є цікаве. Може, які проби є, часики якісь цікаві, бачу отсюда. Тоже щось продають, сідла на велосипед є. Тут теж обувь продають потихеньку. Тут тоже обувь продають і одежду. Обувь и одежды просто багато. Всякі детские вон вещи, тоже игрушки, книжки. Дивлюсь, книжок багато, і кассеты, D V D. Хм, интересно. Ящички, очечки красиві. Ідемо потихонечку та будемо закруглятися. Сьогодні людей не так багато, як хотілося би. Зубили якесь того з арматурини.
Так пройду, щоб вам все було видно. Бо ви кажете, що швидко водю там телефоном. От уже еле йду. От диски, що я вам тільки казав. Наверно, пользується спросом, так би ніхто їх не виносив, я так думаю. Тут уже магазин повноцінний, вже і продукти. Ну, бачите, алкоголя немає, бо ви мені писали, алкоголь там продавай. Роги. Також тут подушки всякі, сандалі. І одежди багато. Біблія для дітей. Детська. Класно, по-моєму. Мені саме нравится ця атмосфера, знаєте, барахольна, що ти йдеш, все ж всі тобі хочуть щось продати, на тебе всі дивляться, хтось з кимось общається, хтось уже п'яний. Ну, оці всі діла, всі викрутаси. Наприклад, йдеш, от Nike стоїть вам оригінальні, пожалуйста. Прикольні, кстати, розмір, хочете, вам покажу. сорок два і п'ять. Аж интересно, скільки вони стоять. А ile то коштує? тридцять п'ять злотих. тридцять п'ять злотих ботиночки. Дякую. тридцять п'ять злотих. тридцять п'ять. Ну, я думаю, можна поторгуватися було б. Шляпа ковбойська є. Такого в секонді можна понабирати та продавати лівчики. Може, лівчики починати продавати. Оріхи перший раз бачу на барахолки. Ліщина вон даже є. Тут тільки люди тільки починають підтягуватися, так що все класно. Бачите, таке теж часто на прийомках, як ви можете замітити, продається. Ну, можна купити за пару злотих колеса якісь. Може, пробачі колеса виносить не за дорого. Ну, теж його треба все слажувати, воно все об'ємне. Для цього треба гараж. Я з вами повністю согласен, хто мені там писав. Надо гараж, я аж кричить гараж. Согласен. Все, значить, буде. Якщо надо, значить буде. Получилась така в нас з вами барахолочка. Не знаю, думаю, було інтересно мені теж. Ну, людей сьогодні, бачите самі, пустовато, бо все із-за погоди, напоминаю. Давайте, лайк, підписочка, я пішов. Дивіться також торговлю і також можете пошукати на каналі, багато є інтересного матеріалу. Всім пока, удачі!